Господи Ісусе Христе, Ти, що на горі Фавор засяяв світлом небесної слави Своєї, преобразився перед вибраними учнями, показавши нам образ оновленого небесного життя. Прийми від нас сьогодні цю молитву з трепетом і любов'ю, преображений Спасителю. Освяти світлом Твоєї благодаті мою душу, розжени темряву смутку, страху й сумнівів, даруй мені духовні очі, щоб бачити Твою славу не лише в мить радості, а й у хвилини випробувань, як Петро, Яків та Іван побачили Твоє світло. Так і я прагну бути ближче до Тебе, відчувати Твою присутність, бути носієм Твого сяйва в цьому світі. Господи, онови мої думки, освяти мої вчинки, укріпи мою віру, щоб вона не згасла в бурях життя. Нехай день Твого преображення стане для мене новим початком, початком глибшої віри, щирішої молитви і справжнього шляху за Тобою. Преобрази, Господи, мій дім, нехай він буде наповнений миром і благословенням. Преобрази моїх рідних, даруй їм здоров'я, любов і Твою охорону. Преобрази мою країну, очисти її від зла, ворожнечі й неправди, і яви над нею світло слави Твоєї. Бо Тобі слава, честь і поклоніння в світлі преображення, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.